Всім доброго ранку. Я вже сьогодні на других заробітках. Виручаю Анжелу. В неї ще два городи, ну не дуже великих, але є. Кукурудзи теж. Так що вдома ми вже виломали, ще трошечки не докосили. Так, беру я слід, шукаю стежку. Ого, вдоптана стежка, нічого собі. Ой, тут такий повій, зарослі. Гляньте, вталована стежка. Далеко я, звичайно, не піду, бо я боюся. Ігор зі мною не хотів іти. Він каже, я так наробився, що мене і так ноги болять, а ще під горб іти. Побачимо, куди ця стежка веде, да, вдоптана гарно. Фух. Ой. Так, роздоріжжя. І сюди стежка, і сюди, донизу. Так, кукурудзу ми доламали. Лишилося трошки викосити. Ну, косити сьогодні не будемо, будемо вже коли. Десь з неділі, мабуть. Так, іду далі. Куди? Так, стежка пішла в корчі, а тут такі сливники, терен, що не пролізеш. Угу. Так що сюди не пролізти. Так. Гарно вдоптано. Так, сама не полізу всередину. Може, приїде Стасік, тоді поліземо компанією. М, нічого не видно. Лиси точно тут є, я знаю.
Так, і до гори стежечка, воно ж тут все щось вдоптано. Ого, там якась нора. А чия нора? Ова. Може, вони тут живуть, або лис, або борсук. Так, тікаю. Одну нору знайшла. Так, вже дійшла до другого нашого города. Тут все таке витоптане. Ой. Ого. Тут. Угу. Боже, а я ж колись, колись сюди ходила косити коробкам травичку. Зараз таке все заросло. Тут городи були. Заросло все лісом. Ой, де мене далі ті стежки ведуть? Ой, ой, ой. Да, тут страшно ходити. Так. І знов стежки заводять у чагарники. Так, ну одну нору знайшла. А що тут? О, якась яма. Колись, мабуть, якийсь погріб був. Да. Пішла я назад, тут страшно ходити. І тут рядом же наш город. Так, Ігор з Наташею вже погрузилися. Повезли качани додому, я вийшла оце під таку гору. Ото наша кукурудза. І сюди через скалу і слідуючий город наш. Так. О, стежка вталована. І на наш город. У нас тут була пшеничка посіяна. Да.
Ох. Що вони тут на цьому городі шукали? Що вони ще й сюди стежку вталували? Так, оце Ігор здіскував стерню. Це Діанин город. Так, пішла я на прошки додому. І того з двадцяти сотих цей рік ми наломали сто два мішки. Ну, щоб ще, ще мішків скільки добавилося, щоб ще ті бурсуки не наробили збитків. Так що непогано. Так, тут теж, теж кукурудза є, де рідча, по два качани. І теж є збитошники, але не дуже. Ну, це фазани, це точно виклювано. Геть скльовані качани. Ну, це ще півбіди, ще не страшно, так як у нас наробили борсуки. Так, ми вже доламали. Тут кусочок маленький. Скільки ми? десять мішечків наломали. Вона погано посходила, фазани її ще насінням з'їли. Думав Ярик її передіскувати, але залишили. Ну, десять мішечків, такі гарні качани, жалко було. Так що веземо вже. За дві годинки ми справилися.
Після стерні, яка гарна свиріпа молода жовтіє. Так, люди ще городи не оруть. Дощу нема. Сьогодні парко так, але на дощ поки не показує. Може, на вечір. Вже розгрузилися, їдемо вже додому. І ще один город кукурузи. Не знаємо, коли ми приступимо. Якщо дощ не помішає, то з неділі. Але треба дощику, хай йде дощик. Ми тільки приїхали з Анжелою додому, попили кави і почав накрапати дощик. Вже камінчики мокрі, но пилюку ще не прибив. Гарненький такий пустився, дві хвилинки і перестає. І виглядає сонечко, видно, хмарка найшла якась, надійшла. Так, а мої поїхали в сусіднє село, там, де в нас були гарбузи, сіяти пшеничку. Там Наташиного тата є пай, на пай там сіють. І горуть, і культивірують, і сіють, і молотять. тридцять сотих на пай, як кругом. Не знаю, може, поки перестає, то може встигнуть посіяти.
Доброго дня всім глядачам бабусиного каналу. Поки бабуся десь пішла до Анжели, не знаю, що вони там роблять, думаю, щось, щось знімуть. А я вирішила зняти теж трішки їй контенту. Приїхали ми в Лібічок, тут де молотили перший самий город гарбузів. На кубках є трошки, де-не-де посходили. І де, мабуть, гнилий оставався, а десь, може, й вилетіло яке зернятко, це ж взагалі не без того.
А здісковане потрапило зерно у землю, то де-не-де посходило. А приїхали ми сіяти пшеничку. Бо таке на дворі хмарно, сподіваємося, що все ж таки дощик піде. Обіцяє нам прогноз і на завтра. Подзвонили сюди до орендара. Кажуть, що вже й обсі, ну, мабуть, всім уже посіяли, наскільки знаю, так сказав мені директор. А я кажу, що й ми ж хочемо. Прислали нам трактора, тож сіємо пшеничку і сподіваємося на дощик. Сівальщика нема, тож Ігор сам на сівалці контролює процес. Да, не знаю, чи це воно намочиться, так, тільки, як ми сміємося завжди, що це розвідчики дощики, але накрапає, накрапає дощик, потрошки пускається. Так, посіяли, трактор вже поїхав, а дощик пускається гарний. Тут стоять тако хмари і вже машина мокра, тож тікаємо додому.
Ну, сьогодні його, мабуть, і не буде. Це вже на завтра пишуть, що буде злива. Ну, побачимо. І так, ми сьогодні багатенько роботи переробили. Наташа з Ігорем город засіяли. Дітки приїхали, вона вже їм тортика спекла нашого улюбленого. Вже на дворі ніч, дощу нема. Всім на добраніч, тихої всім ночі.